Всім доброго ранку, гарного дня, теплого затишного вечора та мирного неба над головою. Я Надія, і ви на моєму каналі, я рада вас вітати. Сьогодні я хочу вам запропонувати отакий чудовий візерунок. В черговий раз я блукала по Pinterest і знайшла цей візеруночок. Він дуже простий, в'яжеться дуже просто. І він от такий вигляд має. Це вважається лицьова сторона, це виворотня. Однаково вони гарні, що одна, що друга, досить такий повітряний, легкий візерунок для літнього одягу. Ну, я вважаю, що можна зв'язати і щось тепліше з таким візеруночком, воно теж буде виглядати гарно. Якщо вам сподобалось, пропоную подивитися, як він в'яже. Рапорт цього візерунка 2 петлі, 4 рядки. Я зараз вам покажу, як він в'яжеться. В'яжу я з пряжі YarnArt Jeans, де рекомендована в'язка спицями 4 мм. Я взяла 4 мм, але я вважаю, якщо взяти спиці більшого розміру, то він буде виглядати ще повітряний, так легкий, гарний візеруночок. Отже, починаю перший рядок. Знімаю петлю кромкову і починаю в'язати. Виворотня петля, тепер лицьова петля, не знімаючи зі спиці, пров'язую ще одну лицьову петлю на рядок нижче. Знов виворотня петля, лицьова петля, друга лицьова петля на рядок нижче. Отаким чином воно в'яжеться. Виворотня, лицьова петля, не знімаючи зі спиці, на рядок нижче пров'язується ще одна петля. Так виглядає в мене. І зараз дов'яжу до кінця рядка і покажу вам, як в'яжеться виворотній ряд. Дов'язую рядок, виворотня петля, лицьова, друга лицьова на рядок нижче, кромкова. Розвертаюсь, другий ряд цього візерунку.
Кромкова. Тепер оці дві петлі, які в мене виникли при пров'язуванні з однієї петлі двох петель, вірніше, одна петля в'язалася з одного рядка, друга з другого рядка, нижчого. Я пров'язую ці петлі лицьовою з нахилом вправо. Лицьова. Дві петлі разом з нахилом вправо. Лицьова. І так до кінця рядка дов'яжу цей візеруночок. Ви бачите, тут у нас виходить, що ми в'яжемо всі петлі лицьовими, на вивороті ми в'яжемо, чередуючи лицьову і виворотню. Третій рядок. Кромкову знімаємо і пров'язуємо таким чином. Лицьова на одну петлю нижче, вірніше на рядок нижче, друга лицьова, виворотня, лицьова, на рядок нижче ще одна лицьова, виворотня. І так ми в'яжемо до кінця рядка. Те ж саме повторюється, що ми в'язали на першому рядку, але змістилися на одну петлю. Там, де в нас була виворотня, тепер у нас виходить дві лицьові. Виворотня, лицьова, друга на рядок нижче. Виворотня, лицьова, не знімаючи зі спиці, на рядок нижче пров'язуємо також лицьову. Так виглядає цей візерунок. Трошки зв'язала, більш його видно. Особисто мені подобається. Якщо у вас є якісь зауваження, пишіть. Буду розглядати ваші скарги, <laughs> приймати якісь рішення. На цьому я буду завершувати. Якщо вам подобається те, що я роблю, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. На цьому буду закінчувати. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. До нових зустрічей!